Книга-мандрівка.
Шановні пасажири, сьогодні ми помандруємо на 800 років назад. Ням-ням. Ось так виглядали українські землі у 13 столітті, як великий, соковитий пиріг. Всі сусіди мріяли відірвати шматок того пирога. Йоу, з вами блогер-літописець Майкл Прапращур. Я веду літопис великого князя руського Данила Романовича. Князь частенько тусувався у Галичині, тому отримав прізвисько Галицький – Данило Галицький. Національний герой, першокласний полководець та великий об'єднувач українських земель. Як бачимо, у Данили все добре з тайм-менеджментом. Данило ще бігав під столом, коли втратив найдорожче. У бою поляки вбили батька, самодержавця всієї Русі, князя Романа Мстиславича. Бояри захопили владу і готують розправу над малим Данилом. Мати Анна взяла чотирирічного Данила та його меншого брата Василька і тікала з рідної Галичини. До речі, як там наш славний пиріг? Частину відхопили бояри з князями, а найбільш ласий шматок галицько-волинські землі належали то литовцям, то полякам, то половцям. На чужині в малого сироти з'явилися нові іграшки, а також велика мрія – об'єднати всі українські землі. Вже в юності у князя були тисячі фоловерів, які стежили за його подвигами. Битва за битвою.
Поверни на захід! Тепер давай на південь! Ай!
Князь набував досвіду та авторитету. І коли посивіла борода, Данило нарешті повернув землі батька – Галич, Волинь, Київ та Переяслав.
А хто це там лізе до нашого пирога?
Галицина нас! Я повернутися! У мене багато платів!
Шановні фоловери, ваш літописний слуга веде пряме включення з Києва. Нас штурмує військо хана Батия. Зв'язок з пером зникає. Де той Данило? Князь Галицький шукав союзників, бо з купки кочовиків виросла величезна держава – Золота Орда. Воювати з ними самотужки все одно, що стріляти у ведмедя сімками. Ординці готувались заграбастати весь український пиріг. Під загрозою опинились навіть європейські булочки та багети. І тоді король Данило... Стоп! Король? В Україні здавна водилися лише князі. Титул короля міг присвоїти лише папа Римський. Ватикан розщедрився на корону для Данила Галицького, але в обмін на послугу. Король мав очолити європейське військо і битися проти монголо-татар.
Ну, і де та Європа?
Європа занепокоєна та обурена. Коротше, застряли в заторі, сорян, але ви там тримайтеся. До останніх днів наш король воював самотужки, та ще й на два фронти.
За Україну!
І як би не було складно, Данило Галицький об'єднав українців від Бугу до Дніпра.
Пам'ятайте історію, і ніхто не відкусить шматок нашого пирога.
І ставте лайки та підписуйтесь на цей файний канал.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Книга мандрівка.